Всім привіт! З вами Влад, ви на каналі GemesVlogUa. Сьогодні вже друга серія по рубриці виживання. Так, починаємо тоді. Ще не у відео я зробив вже собі ліжко. Так що йдемо далі. А, тихо, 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 скелет, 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 скелет. Як би вийти? Треба поїсти. Так. Їмо. Тепер робимо тако. Як поповняється ХП. Так, тако. Йдемо тепер тихо. І помало, помало, помало. Так, от тепер йдемо до нього скоро. На. На. А. Все, мені капець зараз. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Капець. Тепер знову шукаю. Давайте я поставлю на паузу. Все. Було тепер відео на паузі, я якраз добрався додому, але той скелет ще там. Так, тепер треба вбити. Раз, два, три. Я теж можу хочу, давай, мені теж треба ж. А, я не зможу. Та він мене вбиває все. Все, мені капець. Та я теж хочу, може, кістки твої. А! Ай, знову треба на паузу ставити. Я знову на острові, але той скелет ще тут. Як він мене вже задовбав. Тут ще треба закрити. Ой, вже замахав той скелет. Треба його прибити. Так, ідемо. Так, павук нині у нас. Що, пішли, пішли. А. Ай, тут треба просто пішов звідси. Ти какашка, на, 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 на.
Я не какашка.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Так. Я не знаю, що з тим скелетом робити вже. Так, треба взяти дерево. І що далі робити, точно не знаю.
Може не звертати на нього увагу, піти в печеру. Ліпше так роблю. Все одно він. Так, бо я вже в печері не був давно. <clears throat> Та я взагалі ні в одній серії не був. Так, робимо палички, лопату. Далі. Так, рубаємо. Рубаємо так, тако, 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 тако. Так. Так, далі йдемо. Копаємо, копаємо, копаємо. Треба хоча б в першій серії вже добути. Так, далі йдемо. Тако. Тако. Так. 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 Так, на пічку не буде хватить мені. Чекайте, до мене телефон. Так, я знову вернувся. Треба пічку зробити. Тут вже. Ого! Я так мало накопав, то вже вечір. Давайте поспимо. Так. Так, ідемо далі. А ну чи на пічку мені. А, на пічку не вистачить. Іду. Ще покопаю трошки, мені треба каміння. А що, я думаю, що буде досить. Так, ідемо наверх. Ще треба мені факел. Так. Пічка. Тепер роблю палички. Палички дай. Во. Палички. Тепер ще зроблю собі кам'яний меч. Так, то того поки що хватить. Тепер поставлю собі пічку. То тут у мене місця так і так багато нема. Так, йдемо далі. Що я хотів? Треба мені на полювання вийти. Я їсти хочу. Так, біжимо. Так, овечка, ти сюди. Так, тебе нема. Тепер свинюшка, свинька, свинька, свинька. Так, іди сюди. Я думаю, що в другій серії вже знайдемо залізо собі. Зробимо залізну кірку. Так, поставимо жаритися м'ясо. Але на дереві. Отако. Все, тепер почекаємо. А поки що йдемо теж пополюємо ще трошки. Нам ж треба. Так, йдемо. Що тут є у нас? О, корова.
Іди сюди. Ай. Скажуть, що якийсь животик, правда? Я теж хочу, може, м'ясо, а? М'ясо теж хочу, а я... А ні, вже маленько тоді не буду вбивати. Так, іду я. Може, м'яско вже зажалось моє. Я теж м'яско хочу. Так, ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Так, о, м'яско зажарилося. О, зараз нарешті поїм. Так, все. Так що можна вже серію закінчити. В іншій серії вже добудемо, третій серії чи якій, вже добудемо собі залізо. І все. І всім пока. З вами був Влад. Ви на каналі GemesVlogUa. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.